Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль для нашого клієнта. Таке авто, як Renault Grand Scenic, автомобіль 2017 року випуску.
Друзі, закриваємо супровід на Луцькому авторинку. Сьогодні ми знайшли для нашого замовника ось такий автомобіль Renault Grand Scenic 2017 року, мотор 1,5 дизель К9К. Ось такий автомобіль на гарній резині Goodyear, на 20-х дисках. Ось такі, друзі, підібрали Renault Grand Scenic. Машинка в дуже гарному стані по автомобілю, повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, не фарбований жоден елемент. Автомобіль має 133 тисячі оригінального пробігу. Така простенька комплектація. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ось такий гарний просторий салончик, друзі. Підібрали для нашого замовника. Сімимісний Renault Grand Scenic, друзі. Даний автомобіль їде в місто Полтаву. Зараз, друзі, ставимо на перший облік в сервісному центрі. Чекаємо номерні знаки та авто буде відправлятись.
Поставили автомобіль на перший облік. Власник поїхав, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найбільша інформація попадає саме до нас в Instagram. Всім приємного перегляду!
Шкода Octavia A5, автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, автомат, DSG, без жодного підкрасу, 207 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 10 200, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель на автоматі. Коробка, друзі, тут іде DQ200. Присутній задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий доволі гарний просторий салончик. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda CX-7. Автомобіль 2012 року, механіка, 2,2 дизель, 184 тисячі заявленого пробігу, ціна його 11 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda CX-7, авто 2,2 дизель на механіці. Машинка має передні і задні парктроніки, на гарних дисках, на хорошій резині Bridgestone. Присутній також безключовий доступ. Ось такий автомобіль, присутній форкоп. Авто по комплектації машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, підігрів сидінь, гарний шкіряний салончик. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль 2012 року, автомат, 2,2 дизель, 165 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 14 400. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Mazda CX-5. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках, на всесезонній резині Continental. Ось такий автомобіль. Машинка має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Astra H. Авто 2009 року, 1,6 бензин MPI. 266 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5 тисяч. Ось такий автомобіль Opel Astra H. У гарному доволі кольорі. Машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева, ось такий простенький салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2004 року, 1,4 бензин MPI, 210 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5100. Ось такий автомобіль Volkswagen Golf 5. Машинка в чорному кольорі. Присутній фуркоп бачу по автомобілю.
Автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf 5, телефонуйте. Volkswagen Golf 6, автомобіль 2013 року, 1,4 бензин, 90 кВт, 191 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 7850, номер телефону власника. Ось такий Volkswagen Golf 6, 1,4 бензиновий двигун на 90 кВт. Авто має передні і задні парктроніки. В гарному доволі кольорі автомобіль. На максимальній комплектації матч. Ось такий гольф. По комплектації авто має ось такий гарний комбінований салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2006 року, 1,4 бензин МПІ, 225 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 4800. Ось такий Volkswagen Golf 5. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева. Ось такий доволі хороший салон. Полка присутня, бачу. Кого цікавить такий Volkswagen Golf 5, телефонуйте. Шкода Roomster, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 153 тисячі заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 6300. Ось такий автомобіль. Шкода Roomster. Машинка на дисках. Присутній задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має 4 склопідіймача, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Румстер, телефонуйте.
Renault Megane третього покоління, автомобіль в кузові хетчбек. 2012 рік, 1,5 дизель, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8700, номер телефону власника. Ось такий Renault Megane третього покоління, авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику, на босешних дисках, на хорошій резині, бачу, зимовій, правда. Ось такий автомобіль, в кузові хетчбеку. Хто собі шукає. Авто має безключовий доступ. Авто має 4 склопідіймача, регульоване складання зеркал, комбінований ось такий салончик, клімат-контроль, електронний ручник, мультикермо. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B6, авто 2009 року випуску. Авто має 191 тисячу заявленого пробігу від продавця, ціна його 7500. На жаль, власник не вказав, що це, чи дизель, чи бензин, друзі. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки на дисках, на гарній зимовій резині. Ось такий Passat B6. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, ось такий комбінований салон з алькантари. Кого цікавить такий ось B6, телефонуйте. Volkswagen Passat B8, автомобіль, друзі, на максимальній комплектації. Авто 2020 року, 2 літра дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, сертифікат, рідна фарба, автомат з Німеччини, ціна даного автомобіля 22 800, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Passat B8. Машинка на дисках, на гарній літній резині. В кузові універсал автомобіль. Ось така машинка. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, електронний щиток іде вже тут, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, сама паркується, автомат. Ось такий комбінований салон. Кого цікавить такий Passat B8, телефонуйте. Volkswagen Golf 7, автомобіль 2020 року випуска, 224 тисячі заявленого пробігу від продавця, 1,6 дизель на 115 кінських сил. Авто коштує 12 850, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf 7. Авто має передні і задні парктроніки в сірому кольорі. 20 рік.
Така машинка. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 5-ступенева, електронний ручник, такий тканиновий салончик, полка присутня. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Kia Ceed, авто 2019 року, 1,6 дизельний двигун, 164 тисячі заявленого пробігу від продавця, 85 кВт, номер телефона власника, ціна 14 800. Ось такий, друзі, автомобіль Kia Ceed, 1,6 дизель, авто в кузові універсал, в білому кольорі. Автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева. Авто має функцію самопаркування, ось такий тканиновий салончик, клімат-контроль, підігрів сидінь, велика вже мультимедіа тут йде. Ось така машинка, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke, автомобіль 2010 року, 1,6 бензиновий двигун, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна 8700. Номер телефона власника, ось такий автомобіль Nissan Juke, авто на зимовій резині. Ось такий, хто собі шукає невеличкий такий автомобіль, міні-кросовер. Nissan Juke, хороший варіант. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, тканиновий салончик, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Тут, друзі, йде коробочка автомат варіатор. Кого цікавить, телефонуйте.
Hyundai Tucson. Автомобіль 2010 року, 2.0 бензин, 200 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8600, номер телефона власника. Ось такий Hyundai Tucson 2010 року. В гарному білому кольорі. Tucson, 2 літра бензин на гарних дисках. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Така машинка.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2006 року, 2 літра бензин, 200 тисяч заявленого пробігу, ціна його 5300. Без підкрасів, семимісний. Ось такий Renault Grand Scenic, 2006 рік. Чорний. На гарних дисках, безключовий доступ на всіх дверях. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, такий тканиновий салончик. Так, семимісний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2013 року, 1,5 дизель, 195 тисяч заявленого пробігу. 1,6 дизель на 96 кВт, механіка 6-ступенева, авто йде 7-місне, ціна його 13 350. Ось такий автомобіль. Кого цікавить. Nissan Qashqai на дисках. Бачу на камері 360. Nissan Qashqai 2+. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. Гарний комбінований салончик по авто. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2013 року, 1,6 дизель, 212 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 9600, номер телефону власника. Бачу, тут є всі повністю тюфи, сервісна історія. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia A5 на гарних дисках, у дуже гарному доволі кольорі. Так, по авто йде 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий гарний доволі салончик, навігація, бачу, є. Кого цікавить такий автомобіль Шкода Octavia A5, телефонуйте.
Renault Grand Scenic, автомобіль 2016 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 231 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна 11 500. Ось такий автомобіль Renault Grand Scenic. Машинка в гарній комплектації Bose. Авто має передні і задні парктроніки, босешні диски. Безключовий на всіх дверях. 16 рік. Це вже останній
Рік, моделі третього сценіка, друзі. Так, по авто, по комплектації маємо 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація, ось такий комбінований салончик. Тут полочка присутня. Панорами немає. Кого цікавить ось такий Renault Grand Scenic комплектації Bose, 16 рік, друзі, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 113 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 6800, автомат. Ось такий автомобіль Renault Scenic. Машинка в дуже гарному кольорі. Авто має безключовий доступ, задній парктронік. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, клімат-контроль, автомат, гарний шкіряний салончик. Ось такий полка, шторка присутня даного автомобіля. Кого цікавить такий сценік, телефонуйте. Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизель на автоматі, 14750 ціна його. Є тюфи, номер телефона власника, датчик світла, датчик доща, датчик тримач полос, бачу, навіть є. Дуже крута комплектація, передні, задні парктроніки. На автоматі, на клімат-контролі, мультикермо, чистий гарний охайний салончик. Кому цікава маздочка біленька на автоматі, телефонуйте, запитуйте. Nissan Rogue 2015 рік, 2,5 бензин, повний привід, 7 місць, 12 900 ціна його, номер телефона власника. Він код відразу кому потрібний. Nissan Rogue, Америка, 2,5 атмосферний двигун, на який ставиться дуже легко газ. Всесезонна гума.
На автоматі. Мультикермо, 4 склопідйомника. Салон, в принципі, чистий, охайний. Кому цікаво, 12900, телефонуйте, запитуйте, ціна. Nissan Qashqai, авто 2017 року випуску, 1,5 дизель, 224 пробігу. Ціна його 14300, номер телефона власника. Ось такий Nissan Qashqai, передні, задні парктроніки, 360 бачу, також є. На панорамі. Має форкоп, безключовий доступ. На механіці. Великий моніторчик вже, в принципі, стоїть. Мультикермо. Ззаді нас вікна йдуть затоновані. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Tiguan 2011 рік, 2-літровий бензин, 163 заявленого пробігу, ціна його 10 400. Номер телефону власника. Ось зразу він код, кому потрібен для перевірки. Це Америка. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Хто от щось таке шукає до 10 тисяч на автоматі. Має шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідйомника, ДСГшка. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Juke. Авто 2011 року випуску, 1,5 дизель, 158 заявленого пробігу. На кліматі, на круїзі, на підігрівах. Камера навігації, ціна його 7450, номер телефону власника. Авто в чорному кольорі, на зимовій гумі, на українській реєстрації автомобіль же.
Авто йде на механіці. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію. Шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Santa Fe. 2009 рік, 2,2 дизель, ціна його 9800. 221 заявлено, друзі, пробігу, номер телефону власника. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Має форкоп. Ось таке ось Santa Fe. На шкірі, на механіці. Клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Koleos. Автомобіль 2013 року, 2-літровий дизель. Повний привід на автоматі. Ціна його 13 300. Номер телефону власника. Має безключовий доступ. Задні парктроніки. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Має автомат, дуже гарний салон, клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймачі. Має також додатковий комплект коліс, панорамний дах. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Kia Sorento. 2010 рік, 2,2 дизель, повний привід, ціна його 12 300. Номер телефону власника. Авто йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки. Автомат. Має мультикермо, клімат.
Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Toyota RAV4, друзі. Toyota RAV4, повний привід, 2012 рік, 2,2 дизель, 209 зеленого пробігу, ціна його, друзі, 14 800. Номер власника. Ось такий от Toyota RAV4. Авто йде на зимовій гумі Michelin, на легкосплавних титанових дисках. Має безключовий доступ, люк, світлий шкіряний салон на автоматі, на кліматі, мультимедіа, мультикермо. Ось такі, друзі, Toyota RAV4 2012 року. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Авто йде 2017 року випуску. 2017 рік, 1,5 дизель, 227 заявлено, друзі, пробігу. 17 100 ціна його. Ось такий Qashqai на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має комбінований салон, панорамний дах, мультимедіа, мультикермо. Комусь, друзі, цікавий такий Nissan Qashqai 17 року, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Dacia Duster. Автомобіль іде 2012 року, 1,6 бензин. Ціна його 7600, має сервісну історію. Хто шукає щось невелике з великим кліренсом, щось височенький автомобіль. Має зимову гуму. Для роботи автомобіль 1,6 бензин MPI, дешеві в обслуговуванні. Dacia Duster. Має форкопчик. 2012 рік, свіженька машина, друзі. Має кондиціонер. Склопідйомників немає. Простенька така комплектація доволі, полка, шторка є, друзі. Кому, друзі, ось цікавий варіант, телефонуйте, запитуйте.